Всім привіт, друзі! Скучили за мною, та? Ні? Ну добре. З вами знову я, RS Cafe Racer, і сьогодні нарешті у нас мототема. Мототема присвячена мотовзуттю. Я розповім вам, яке ж взуття потрібно вдягати, щоб кататися на вашому мотоциклику. А також ми розглянемо, що вибрав конкретно я для того, щоб комфортно і безпечно пересуватися на мотоциклі нашим містом. Містом Лева. Ви можете вибрати будь-яке інше місто, а також будь-яке інше взуття. Але все по порядку. Поїхали! Go, go, go! І так, у нас тут три пари. Так, що це таке? Ну ти ж наче про мотовзуття розповідати будеш. Це крокси. Правильно, можеш ще сандалі принести. Скотиняка така. Так, перепрошую, будь ласка, крокси до мотовзуття не відносяться. Також до нього не відносяться, вибачте, ваші кросівочки, в яких ви ходите по вулиці чи займаєтесь спортом, сандалі, шльопки. Це не мотовзуття. І ви в ньому не маєте кататися на мотоциклі. До цього моменту ми ще повернемось.
Кепський у тебе вигляд. Потрібні нові чоботи і новий байк. Не чіпляйся до моїх чобіт.
Ну а тепер, тепер ви бачите перед собою три різних за типом мотовзуття. Кожне з них має свої якісь особливості, як плюси, так і якісь недоліки. Звичайно, звичайно, я вам про них розповім. Хочу додати, що всю свою мотоекіпіровку я придбав ще до того, як купив сам мотоцикл. Надивившись відосиків Андрія Гава, його розбори польотів, як там байкери літали, ламались. Коротше, я не хотів цього всього, розумієте. У мене ще, крім мотоцикла, є інші захоплення, тому я вирішив так, візьму мотоекіп з максимальним захистом. Ну як з максимальним? З ботами через брак досвіду не дуже так вийшло. Я повівся, розумієте, на брендове ім'я Revit, подумав, ну вони гімна не роблять. І купив свої перші боти. Проблема була в тому, що ці боти не сильно відрізнялися від звичайних кросівок. Та там були деякі підсилення, ну товща підошва, трішки, розумієте, боковушки твердіші, але ці підсилення були зроблені за рахунок того, що там трішки от шкірозамінника більше ми додали, от тобі досить. А те, що, блін, мот на них впаде і ногу роздробить, ну, чувак, ну трапляється, ну трапляється, зато комфортно. Комфортно, мен, ти відчуваєш, які вони легкі, як тобі комфортно. Я відчував. Але я також відчував ще одну проблему, яка витікала з цього. В чому ж була проблема? От бачите оці от боти? Дивіться, в нього є тут носочок і навіть є спеціальна вставка з пластику. Це гнучкий пластик, але тим не менше він такий доволі твердий. І прогнути її реально складно.
В тих же ботах це було зробити дуже легко. І в що це випливало? Я їду, значить, підсовую ногу під лапку переключення передач, піднімаю, думаю, зараз втикну третю, а мені мот каже: давай, чувак, пока.
Fuck you, asshole.
Передача просто не переключалася, вона застрягала десь між другою і третьою, мот дьоргався, я матюкався, і потім він її скидав назад, наприклад, на другу. Це могло трапитися під час динамічного розгону. Звичайно, мене жорстко бомбило. Бо коли я переключав передачу, ця лапка тисла на носок, а носок прогинався. Не було цього зусилля, коли я міг вмазати нормально по лапці і все, і поїхати далі. Звичайно, це не Harley Davidson, там, де треба з толкача фігачити, щоб її переключити. Але тим не менш, якесь, ну, мінімальне зусилля вимагається. Бо в спортбайків, наприклад, ця лапка, вона така ніжненька, там можна подути і вже переключиться передача. Це я жартую, але ну, ну реально, там зусилля потрібно мінімальне. Тому навіть ви отак трішечки припіднімаєте, вже передача клацає. В мене, в мене все по-іншому. Ну і я, коротше, їх сплавив, дуже цьому радий. В мене, здається, тоді їх ще купив якийсь скутеріст. Молодець скутеріст, думаєш про захист. Для твого транспорту цього, напевно, буде достатньо. А от для мене ні, тому я придбав ось ці укорочені мотоботинки під спортивні мотоцикли. Це фірма Sidi. Фірма Sidi, і ви можете бачити, що ну, вони доволі таки потужні з вставочками. Дивіться, одна вставка, друга для кісточки. І подивіться на цю п'яту, який тут захист стоїть. Просто реально така пластикова фіговина. І тут так само. Прикольно, що всі ці пластикові елементи, їх можна замінити, купити окремо, якщо ви, наприклад, там навалювали і терлися оцією накладкою об дорогу. Є ще, до речі, отака штука, її можна відкрити і давати повітрю проникати у ваші ботиночки і провітрювати смердючі шкарпетки. Через те, що ви катались весь день, розумієте, катались, шкарпетки засмерділися, а ви відкрили, все провітрили і класно. Не страшно тепер боти знімати. Мінус. Мінус цих ботів в тому, що ну, вони, ну, вони майже не гнуться. Пересуватися в них просто там по місту десь, скажімо, поставив я мотоцикл в центрі, вирішив пройтись в кафешку, я такий йду цок, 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 цок.
What is this shit?
Не дуже кльово, тому е, я вдягаю їх не часто. Але захист, захист тут прикольний. Крім одного. Якщо вашу ногу прокрутить, ну, то ви впали і її ще викрутило, ну, ці боти не врятують і вашим кісткам прийде триндець. Їх просто розламає.
Тоді я вирішив, що так як я збираюся кататися на треку, ну вчитися, я хотів поїхати за кордон, повчитися, то мені потрібен максимальний захист, а саме мотокостюм і моточоботи. Схожі вони з цими. Єдине, що вставки тут більш серйозніші, ну і вони високі. Високі і захищають також вашу передню кістку, заднік, ось подивіться, він пластиковий. І, звичайно, звичайно, давайте я оці відставлю сюди, хай тут поки постоять. Звичайно, тут є шарнір. Що таке шарнір? Це якраз про те, що я згадував. Якщо вашу ногу почне викручувати, ці боти не дадуть цього зробити. І ваші кістки лишаться цілими.
Чого ти так за ці чоботи тримаєшся? Не займай моїх чобіт, я не в гуморі.
А ще можу додати, що ці боти, от вони виглядають такими, знаєте, пластиковими, ніби, блін, ну, звичайно, вони не гнучкі, хоча отут вони гнучкіші, чим оті минулі. В них комфортно. В них реально комфортно, я був здивований. Тобто ти собі йдеш, ну, ще цокаєш, але тим не менш, ну, якогось такого дискомфорту, щось там натирає, блін, я не знаю. Інколи от трекінгове взуття і то якесь некомфортніше. Тут також є збоку отака штучка, яку можна відкривати. Ну, зараз я її закрив, відкрити і давати повітрю проникати в ваші боти. Також подивіться, ну, тут збоку, для того, щоб закладати мот і з дороги летіли іскри. О, до речі, забув сказати, отут спереді також є така штука. Так, вона щось мене заклинула. Ну, коротше, вона трішки туго ходить, бо я її давно вже відкривав, все-таки сезон ще не почався. Ви її також відкриваєте, повітря проникає, коротше, продуваємість бомбова. І влітку, влітку абсолютно не було спекотно. І зроблені, зроблені ці боти в Італії. Ось ці ось минулі були зроблені в Румунії. Тому, якщо ви збираєтесь катати на треку або маєте спортивний мотоцикл і виїжджаєте на ньому, я б вам рекомендував взяти мотокостюм і отакі ось боти. Звичайно, коли ви все це об'єднуєте, то ви виглядаєте просто космос, просто космос, розумієте? Бомбово так заряджено, так агресивно, яскраво. Ну, звичайно, якщо у вас яскравий мотокостюм. Це кльово, зразу видно, що, ну, байкер, байкер думає про безпеку, а не чувак в сандалях, який катає на спортачу, в футболці, в шортах і забиває просто на безпеку. Багато хлопців, особливо молодих, вони, знаєте, беруть мотоцикли на всі бабки, а на екіпіровочку не вистачає. І як ті бомжі, які його вкрали десь, їздять по місту, такі: у, круто, круто, з нульовим захистом.
Чувак, ти якщо впадеш, то круто не буде. Твоя жопа лишиться на асфальті. Тому, блін, купіть, купіть екіпіровку, потратьтесь на якийсь мінімум. Я не кажу брати чоботи. Ну, якщо ти, звичайно, хочеш там навалювати на треку, да, це обов'язково. Якщо їздиш по місту, ну, блін, візьми якісь такі трішки посилені мотоботи, візьми мотоджинси, куртку, рукавиці, шолом і все, і ти вже маєш якийсь захист і вигляд. Тобто зразу можна сказати, о, чувак класний, прикольний байкер, катає, все нормально, а не бомж, який стирив мотоцикл. Думайте про це.
Думай. Те.
І врешті-решт, врешті-решт я прийшов до ось цих мотокросівок. До речі, зроблені вони в Португалії. Ви дивіться, все мотовзуття, воно ніде не робиться в Китаї, воно робиться в європейських країнах. Ну, ціна трішки через то кусається, але можу сказати, що це самі бомбезні, самі комфортні кроси, яких я катався. Звичайно, тут захисту менше, ніж в минулих двох парах мотовзуття, але він тут присутній. По-перше, товста підошва. Товста підошва і є посилення. Посилення отут по бокам, носок, тут дуже така потужна вставка. Е, є світловідбиваючі елементи, ось по бокам, салатовий колір обожнюю. Ну і позаду так само. Прикольні шнурки, та й взагалі, ви коли їх вдягаєте, розумієте, е, не можна сказати навіть, що це якесь мотовзуття, але підсилення тут є і комфорт. Комфорт в них реально, блін, прикольно ходити, просто наматувати пішки кілометри відстані.
Піську.
Я в цих ботах провів свою подорож по Румунії. Мені було комфортно як і їхати, так і десь бродити. Взагалі бомба. Ну і ще б вартувало додати, що отаких моточобіт існує декілька типів. Це, наприклад, спортивний тип. Ви його купуєте і навалюєте собі на треку. Так само є тип під подорожі. Він вже йде з гортексом, ви не паритесь, що там дощ, не дощ, нога у вас завжди буде сухою, більш комфортний, менше трішки оцих пластикових вставок, але тим не менш там все ще присутній шарнір. Ногу вам не прокрутить і все буде добре. Ну ви ж пам'ятаєте, адвенчур мотоцикли, вони самі по собі важать так нормально, а ви ще на нього там навалили якихось наметів, кастрюль, пательню, ну і все. І падає це вам на ногу, а ви десь там в тундрі якійсь, немає ні людей, нічого, нога поломана, що робити? І вовки вже збираються. О, приїхав один без моточобіт, зараз похаваємо.
Вовчик, припини! Зараз усі завиють! Це не я почав.
Звичайно, ще один тип – це мотокрос і ендуро. Хоча мотоцикли там легкі, але падаєте ви там постійно, ще й хтось на ногу може наїхати. Там, здається, чоботи ще вище, чим ось ці ось. Мають ще більше пластику. Але це must have, якщо ви вирішили займатися саме таким мотоспортом. Ну і фіналочка, до чого ж я прийшов, базуючись на своєму мотодосвіді. А прийшов я до того, що більшість часу на мотоциклі я проводжу в оцих мотокросівках від фірми Revit. Та я нехтую захистом. Я трішечки спрощую. У мене не настільки сильно захищена нога. Якщо щось трапиться серйозно, то їй капець. Згадав один момент, коли я намагався, розумієте, на моті відкатитися назад, а він стояв щось там під горку чи якось на бік. Коротше, я не міг лівою ногою нормально дотягнутися до землі, і якось я там, коротше, так оп-оп-оп, і в мене ліва нога зіскочила, зі всієї сили, з розмаху влупилась об підніжку кісточкою оцією. Я хвилини дві сидів і так намагався не вити. Якби я був в цих ботах, чоботах, то нічого б цього не трапилося, воно попало сюди, і я такий, пф, фігня якась. Тому я хочу сказати, що ви маєте знайти якусь золоту середину, базуючись на вашому стилі катання. Якщо кожен раз, коли ви виїжджаєте, потрапляєте в якісь критичні ситуації, кладете кирпичі, то краще візьміть от такі чоботи. Якщо щось врешті-решт трапиться, ви, так сказати, не отримаєте серйозних травм. Якщо ж ви їздите спокійно, ви знаєте, де можна навалити, а де краще цього не робити, маєте досвід катання на автівці, то розгляньте, розгляньте отакий варіант. Не обов'язково цей, просто знайдіть той, який вам подобається. Що стосується цих ботів, можу сказати, що я їх вдягаю рідко. Я вдягаю рідко чоботи, тільки з костюмом, а ці, ці я за минулий сезон, ну минулого сезону я взагалі майже не виїжджав, але коли виїжджав, я вдягав їх один раз. Чому один раз? Бо ось ці ось були в хімчистці. <laughs> А так вони стоять. Проте, якби я зараз виїжджав на Gentleman's Ride, якщо не знаєте, що це таке, погугліть, то оці боти, вони б не сильно класно виглядали з класичним костюмом. А от оці чорні, ну, думаю, виглядало б непогано. Тому я їх бережу і поки не продаю, хоча катаю в них рідко. На цьому все, друзі. І основний меседж цього відео – не нехтуйте безпекою, я вас прошу. Бо я вже неодноразово наголошував, більшість травм, а саме більше п'ятдесят відсотків на двоколісному транспорті – це травми нижньої частини вашого тіла, а саме ніг. Тому якщо ви собі купили модну куртку, але не купили мотовзуття, краще б ви зробили навпаки, розумієте? Зробили навпаки, ноги захищені, а куртку, ну, покатались би в якійсь черепасі поки.
Але не нехтуйте цим, не катайтесь в кросівках, бо це погано закінчується. Я вже маю декілька прикладів. Як завжди, чекаю вас в коментарях. Пишіть мені, пишіть мені, будь ласка, я неодмінно вам всім відповім. І дуже сподіваюся, дуже сподіваюся, що ви поставите мені лайк і підпишетесь на мій канал. Та я відоси випускаю не дуже часто, я зайнятий роботою, волонтеркою, мені складно, але я стараюся, я стараюся просувати україномовний контент. Тут ще буде багато всього цікавого. І не тільки на мототему. Цього чувака стосовно того, що сандалі треба вдягати, не слухайте, він дебіл, я вам кажу.
Ти мій друг?
Sure we're
Звісно, ми друзі.
Well, how come with all the shit me and you been I've asked you the same question a thousand times and you ain't never answered me?
Тоді чому, після всього, що ми пережили разом, ти так і не відповів, хоча я тисячу разів тебе питав?
Hmm? What question?
Про що питав?
What's with you and those fucking
Що в тебе за любов до цих чобіт?